Треба мені вирихтувати таке крило на Peugeot, трішки воно пожоване, пом'яте і аж отак сильно. Зараз попробую виставити гідравліку, сюди приваритися, тому що в цей край нічого не візьмеш. Спотерні петлі не буду сюди наварювати, вважаю, що тут вони мені нічим не допоможуть. Треба зварка. У мене є ремонтне крило, тому якщо я десь щось трішки спалю, то нічого страшного. Цікаво, вони тут дуже зробили, тут немає внутрішньої арки. Одна арка наружна і все. І просто проклеєний такий каркасик. Якби його обробити, було б вічне крило. Але, як завжди, ніхто нічого ніколи не обробляв. Ну, то таке. Отака в мене приспособа. Тут легенько доска в лонжерон, тут зусилля невелике. Там приварився, легенько витягую. В принципі, воно вже майже вийшло, тільки почало розривати. Зараз я ще там прихвачу разочок і ще трошки потягну. І, в принципі, мені аби зазор став із дверкою. І далі вже все можна вирізати. Ми маємо верх витягся, бачите? Ця частина, де я тягнув, вона, в принципі, мені не дуже й потрібна. Ой, ой, ой. Мені оце треба, щоб вийшло було, і воно вийшло. Ще зараз я отут нижче трошки прихвачусь, щоб тут пройомчик трошки витягти. І краса неймовірна. Виставив, качаю, трішки тут підтягти. І все. Бачите, чуть-чуть підтягнув. Зазорчик маємо отакий. По всьому периметру схожий. Тут зверху трішки він кривуватий, але тут вже було так, що воно зачіпалося. Ми подамо дверку трошки вперед, вверх тільки. І все буде гарно. І попідрівнював трошки зазори. Цей зазорчик такий, цей зазорчик такий. Дверка трошки закриється. Тут ця дверка трішки стукнута. Ну то нічого. В принципі, канти в канти майже попадають.